Вітаю, панове! Багато коментарів під попередніми відео про aliexpress про те, що павербанки, якісь акумулятори не доставляються в Україну. Так, китайці зробили нам, напевно, подлянку якусь, ну і відповідно підтримують, напевно, русню. Ну це вже таке, не будемо вдаватися в такі подробиці. І давайте поговоримо, як все це діло обійти. Це все діло можливо обійти доволі таки легко. Зараз я покажу вам сервіси, як все це діло робиться. Це буде трошки дорожче, але знову ж таки, порівняйте ціну в Україні, порівняйте ціну в Китаї, так, точніше на Аліекспресі, тому що тут, ну, не знаю, де подивитися, звідки воно доставляється, але, скоріш за все, знову ж таки, все це діло доставляється саме з Китаю в більшості випадків. Отже, панове, як нам зробити замовлення для того, щоб воно доїхало в Україну? Отже, тут у нас вибрана країна Україна, ну і відповідно тут пише, що цей продукт не доставляється в Україну. Давайте ми виберемо, до прикладу, Німеччину. До того, як ми виберемо Німеччину, подивіться, ціна всього цього діла складає $66. Відповідно, ми зараз пошукаємо, до прикладу, Німеччину, тобто пишемо Germany. Ну і відповідно з 66, так, тут у нас пише 78, але тут включається ще VAT. Це податок, щось типу ПДВ, чи, ну, точно я вам не скажу, який податок, але знову ж таки, якщо хтось працював з Америкою, то відповідно ви бачили цей податок і знаєте, що це таке. Знову ж таки, цей податок тут включений у ціну, ну і відповідно його також треба буде оплатити. Отже, також давайте виберемо, до прикладу, Польщу і подивимося. Тут у нас на Німеччину $78. Якщо ми виберемо, до прикладу, Польщу, Poland, то у нас вийде $81. Тобто все дорожче і дорожче. Тут у нас є суперпрайс, він ще діє 22 години, тобто, ну, відповідно, я не знаю, коли ви подивитеся це відео, але якщо ви встигнете, то будь ласка, якщо ні, то знову ж таки, шукайте, робіть висновки самотужки. Отже, поговоримо про Польщу, тому що з Польщі в Україну доставка є найдешевшою, ну, принаймні на даний момент. Все це діло може, звичайно, помінятися, знову ж таки, моніторте самі. Про що я хочу з вами поговорити? Про сервіс, точніше про компанію, не знаю, називайте як хочете, про MyMeest, MyMeest US чи щось такого плану. Тобто, всі ви знаєте, що у нас в Україні є Міст Експрес, ну і відповідно вони надають таку послугу, що доставляють будь-які посилки з багатьох країн світу, в тому числі з Америки, ну і відповідно вся Європа, Туреччина і тому подібне. Отже, тут у нас є калькулятор таких розрахунків. До прикладу, якщо павербанк, ну нехай буде, що він буде важити 1 кілограм, так, він буде їхати, до прикладу, з Польщі в Україну, відповідно, і доставить вам або до адреси, або, відповідно, до місця видачі, так, до пункту видачі. Коротше, до відділення Міст Експресу. Ну і, відповідно, тицяємо розрахувати, і до тої ціни ще додаємо 7,45, тому що доставка саме з Польщі в Україну за той павербанк, до прикладу, за 1 кілограм ваги буде 7,45. Отже, реєструємося тут. Цим сервісом я користувався давно для своїх потреб, можна сказати, для бізнесу, коли у мене ще не було логістичних цепочок, якщо можна це так назвати. Отже, після реєстрації, до речі, тут є українська мова, тому що я коли реєструвався, то я реєструвався англійською мовою, ну і відповідно мене це трошечки бісило, тому що багато чого мені треба було перекласти. Ось тут тицяємо на UA чи на English і вибираємо собі зручну мову. Тобто, відповідно, він адаптований, все нормально, все як має бути. Ну і відповідно, тут у нас є адреси в Польщі. Тобто, дивіться, давайте ми подивимося, якщо на прикладі ось цього павербанку, у мене тут вибрано Poland, у нас буде безкоштовна доставка до цього складу. Тобто, Meest по факту має склади по всьому світу, можна так сказати. Ось країни, звідки він бере, можна так сказати, пакунки для відправки в Україну. Тобто, в тому числі з України в ці країни без питань. У нас є Греція, Іспанія, Італія, Туреччина, Великобританія, Франція, Португалія, Німеччина і Сполучені Штати Америки. Ну і Польща, походу, її тут не було. Отже, з Польщі, оскільки найдешевша доставка, тут, до речі, можете порахувати ось в цьому калькуляторі, просто пишете MyMeest, ну і відповідно, звідки, куди? З Польщі в Україну, до прикладу, з Німеччини в Україну. Якщо подивитися, буде навіть 7,7, а Польща, що там було? 7,45, бачите, все ж таки Польща трошки дешевше. Ну, на 1 кілограм це не буде видно, тому що 1 кілограм там включається всяка фігня, до прикладу, обробка цього пакунку, ну і тому подібне. Якщо замовити купу цих павербанків, до прикладу, так, і там буде, до прикладу, 10 кілограм, так, ну, відповідно, ви тут побачите 22 цих англійських фунтів, так, ну і відповідно, якщо ми подивимося на Польщу, тут буде 13,4. Тобто за 1 кілограм ціна там 7 з чимось, так, а за 10 кілограм 13 з чимось. Це є нормально, тобто ви платите все ж таки за обробку посилки, тобто за одну посилку там десь є тарифи, можна пошукати, щоб я тут вам не розказував якусь фігню, десь тут має бути тарифи. Ну, коротше, ви знайдете, я думаю. Якщо ні, я покладу посилання в описі на тарифи, щоб ви бачили. Ну і відповідно за обробку цієї посилки йде відповідна оплата, ну і відповідно за кілограми вже за доставку. Отже, ось вам ця адреса в Польщі, ну і відповідно тут є всі адреси в США, тобто якщо ви будете купувати на якісь локальні ринки США, там Португалії, Німеччини, так, ну і відповідно вони доставляють лише в цих країнах, до прикладу, ті магазини, то ви можете там це діло замовити, ну і відповідно вам Meest вже зробить доставку в Україну на ваше ім'я, тобто ось, я фактично зареєстрований, господи, що ти постійно мені це вимикаєш, мені треба. Я зареєстрований в кабінеті MyMeest під своїм ім'ям, ну і відповідно я вже проставив тут свої адреси, де мені зручно отримувати ці пакунки. Вони також доставляють кур'єром, можна так сказати, додому, але якщо вам треба більш-менш швидше, розраховуйте на те, що кур'єр після того, як посилка доїде на відділення, буде доставляти ще тиждень-півтора, а то і два. Тобто, ну, кур'єрська служба у них працює, але з такими затримками, що мені простіше поїхати там, скільки мені, 20 кілометрів, взяти свою посилку, ну і відповідно не чекати того кур'єра. Отже, ось наші дані, я все ж таки вибрав Польщу, ну і відповідно, якщо ми тицяємо на Buy Now, До речі, не забуваємо активовувати кешбек. Я не буду купляти цей павербанк, бо мені він в даний момент не треба. Ну, але тим не менш, тицяємо на кешбек. Якщо ви не зареєстровані, зареєструйтеся, тому що від 1% до 6% вам повернеться від цієї вартості. Ну і відповідно 50 гривень на рахунок, якщо ви на рахунок кешбеку, якщо ви зареєструєтеся за моїм посиланням. Отже, тут у нас є та адреса в Польщі. Отже, я тут вказав все це діло, як ви бачите. Ось адреса шипінгу, так, адреса доставки, я взяв її ось звідси. І номер телефону також звідси. Лиш моє ім'я лишилося справжнім, але знову ж таки, ось цей світ, це у нас фактично номер клієнта. Так, мій номер 83 98 97, ось він. У вас він буде свій, не перепутайте, тому що якщо ви вкажете мій номер, то відповідно вони там запутаються. Якщо введуть мій номер, то цей товар з'явиться у мене в кабінеті, ну і відповідно я зможу оформити доставку додому собі, так, ну в Україну собі, відповідно я заберу. Тому там вказуйте, коротше, все, що написано тут, вказуйте ось в адресі. Я думаю, це не буде проблемою розібратися, вказуєте ось цей індекс, до прикладу, ну і відповідно вказуєте вулицю. Для Польщі це більш-менш зрозуміло, а до прикладу, якщо подивитися на Грецію, то там, де ця Греція, ось тут вже трошечки незрозуміло, що до чого. Ну, але тим не менш. Я думаю, з цим ви розберетеся. Де там наша Польща? Ось наша Польща. Ну і відповідно, просто робимо замовлення, метод оплати лишаємо будь-який, тобто ви платите в доларах, не забувайте вибирати завжди валюту долар, щоб не було подвійної конвертації. Коротше, як зекономити на AliExpress, можете бачити зараз випливашку ось тут. В принципі, тут розказав десь 13-14 способів, як зекономити. Є ефективні кешбеки, а є такі пасивні, які колись спрацьовують, колись ні. Тут також є промокоди, ну і відповідно можете вибрати вам. А, це мені за 162 монетки дають $1.62. Коротше, в кінцевому результаті мені треба буде оплатити, грубо кажучи, 80 баксів за цей павербанк. Робіть висновки, панове, чи вигідно взагалі його купляти з Аліекспресу, так, ну і в принципі взагалі з акумуляторами і з іншими речами, тому що до цих 80 баксів, так, вам треба ще доплатити, грубо кажучи, якщо порахувати, де та Польща, так, ну він приблизно буде важити 1 кілограм. Розрахуємо його як 1 кілограм. Ну і відповідно вам треба буде ще оплатити, нехай буде 8, нехай буде доларів, так, округлимо це до 8 доларів. Тобто у нас тут буде 88 доларів, грубо кажучи. Я думаю, в Україні можна знайти такий павербанк за меншою ціною. Принаймні пошукайте по ринках або просто в інтернеті. Тому що я нещодавно був на ринку, ну і відповідно там 1000-1200 гривень коштує павербанк, знову ж таки там 20-30 тисяч міліампер. Я не знаю, наскільки це справжні міліампери, що тут, що там. Але, ну, краще пошукати в Україні, тому що вони зараз ввозяться великими партіями, всі такі великі гравці ввозять зараз генератори, павербанки, інвертори і тому подібне, всякі акумулятори. Просто порахуйте економіку, чи вам вигідно працювати через цей сервіс, саме через Польщу, тому що, бачите, цей ват, цей Не знаю, що це є, ось тут щось пише, до прикладу, ви платите 15 баксів за цей ват, за цей податок. Якщо ви готові платити ще це, то будь ласка. Отже, я показав вам сервіс, реєструйтеся в MyMeest і, відповідно, купляйте те, що не доставляється напряму в Україну, в будь-якому випадку доставляється або в Польщу, в Німеччину, на крайнях в Америку. Знову ж таки, порахуйте економіку, не робіть поспішних висновків, ну і, відповідно, не витрачайте кошти дарма. Отже, після того, як ми все це діло замовили на AliExpress, все ж таки вирішили замовити, не знайшли в Україну, до прикладу, чи в Україні взагалі немає цього. Коротше, зробили замовлення, оплатили його, ну і відповідно нам видали номер для відстеження. Як його внести в Міст Експрес, тобто в цей кабінет, ну і відповідно чекати доставки саме на склад. У нас тут є відправити в один клік, ну або просто пошукати ось тут в замовленнях. Я зазвичай роблю ось так, тицяю на відправити в один клік, ну і відповідно у мене відкривається форма для заповнення для Польщі. Тобто, до прикладу, країна відправки Польща, тут у нас вказуємо цей номер ТТН, так, номер для відстеження з AliExpress, який нам видасть AliExpress, коли продавець відправить нам той товар. Ну, це відбувається, ви знаєте, на протязі 2-3 днів. Ну і відповідно вставляємо цей код для відстеження ось сюди. Тут у нас є, до речі, заборонені товари. В них не входить батарейки і тому подібне. Це рахується як такий трошки небезпечний товар, але його все ж таки доставляють. До речі, його не доставляють літаком, мені здається. Тому треба ще подивитися, можливо, навіть і будуть і проблеми. Ну, але тим не менш, поки що у нас все добре. Ну і відповідно, тут вибираємо категорію товару, також вибираємо товар, пишемо все це діло, вартість за одиницю, кількість, обов'язково все це діло вказуємо, це для митниці. Ну і відповідно, якщо у нас буде перевищення 150 євро, ми будемо платити ще й податок. Тобто, якщо, до прикладу, цей павербанк у нас коштує 80 євро, нічого не будемо платити. Якщо ми будемо купляти два павербанки, це буде у нас 160 євро. І, по ідеї, ми маємо ще заплатити податок з цих 10 євро, тому що в кінці кінців там вийде 160 там євро приблизно, ну плюс-мінус. Але тут долари, тому долар трошечки менший нібито зараз за євро. Коротше, треба орієнтуватися на 150 євро. Можемо платити, можемо не платити, але, скоріш за все, якщо ми перевищимо, ми трошечки оплатимо. Тут вставляємо ще посилання на товар, якщо нам треба. Ну, коротше, заповнюємо тут все, що нам треба. Тут тицяємо адресу доставки. Ці адреси доставки я створив сам, відповідно, тут в адресах тицяєте, ну і відповідно тицяєте на адреси отримувача. Ну і відповідно створюєте собі нову адресу для отримання. Вибирайте відділення чи що вам треба. Я тут створив декілька адрес, ну і відповідно на декількох людей, для того, що якщо я замовляю, до прикладу, 3 пакунки по 120 євро, до прикладу, я відправляю в Україну на трьох різних людей одночасно, і відповідно я приходжу у відділення, забираю всі ці три пакунки і не оплачую ніякого податку. Додатково оплачую лише послуги з доставки. Ну, це такий маленький лайфхак. Як додавати ці адреси, я думаю, ви зрозумієте. Додати адресу, ну і відповідно йдете по накатаній, можна так сказати. Тобто вказуйте всі дані, які вам треба. Ну і відповідно, після всього цього, через деякий час, коли посилка буде доставлена, до прикладу, в Польщі, то вам Meest видасть рахунок. Його також треба оплатити, це буде за доставку. Ну і відповідно, якщо ви перевищите 150 євро і треба буде ще оплатити на митниці якийсь податок, Meest знову ж таки вишле вам рахунок. Він є таким податковим агентом, тобто вам з містом нікуди не треба йти. Все, панове, я сподіваюся, що це відео було корисним, можливо, не настільки, як я собі уявляв, ну але тим не менш, тому що економіка мені тут зовсім не подобається. Я маю на увазі ціна, ну і відповідно кінцева ціна буде десь 100 баксів. В Україні є павербанки дешевше, запам'ятайте це. Все, панове, по можливості донатьте на ЗСУ, реєструйтеся в кешбек-сервісі і мирного неба вам. До побачення!